Учні молодших класів повинні харчуватися за рахунок місцевого або державного бюджетів. На це є відповідна постанова Кабінету міністрів. Однак вже торік батькам доводилося платити за гарячу їжу своїх дітей. Така ж ситуація буде і цього навчального року. Таке рішення прийняли депутати Коломийської міської ради. Виняток лише діти пільгових категорій. Детальніше Надія Ніплюхіна.
Харчувати безкоштовно учнів лише пільгових категорій коломийські депутати вирішували вже двічі цього року, у січні та вересні. Гарячі обіди матимуть діти, позбавлені батьківського піклування, учасників АТО, сироти, переселенці, а от іншим доведеться платити.
У нас, звичайно, що не вистачає коштів в місцевому бюджеті для того, щоб наш місцевий бюджет дофінансовував харчування учнів. Зараз при перегляді бюджету, який буде за 9 місяців, може якраз і будуть гроші якісь додатково виділені, тому що та державна субвенція, яка йде зараз на фінансування шкіл, ви знаєте, що гроші отримуються з державного бюджету, не вистачає на забезпеченість по заробітній платі вчителям. Тому не розглядалося питання про дофінансування з місцевого бюджету.
Наразі триває процес децентралізації. З 1 вересня школи самі будуть фінансувати всі статті розходів, в тому числі й харчування. Якщо навчальному закладу вистачатиме коштів, керівництво може прийняти рішення і давати діткам гарячу їжу безкоштовно.
Я думаю, що директори шкіл разом із піклувальною радою, батьківським комітетом кожної школи будуть вирішувати, куди ці гроші перенаправити, якщо прийде державна субвенція і цих коштів буде вистачати. Ми працюємо цілий рік, минулий навчальний рік за коштами державної субвенції. На сьогодні нам не вистачає тих коштів з наших розрахунків по загальній кількості учнів, бо гроші йдуть на кожного учня. Не вистачає грошей для того, щоб виплатити заробітну плату десь приблизно півтора місяця. Обіцяли нам в департаменті освіти і обласне фінансове управління, що ці кошти знають про дефіцит цих коштів у Міністерстві фінансів. І очікуємо, що може десь після перегляду бюджету і державного ці гроші будуть нам виділені.
На харчування учнів молодших класів у Коломиї необхідно 6 мільйонів гривень на рік, каже Марія Грицан. Тепер збільшено вартість харчування дітей пільгових категорій до 9 гривень, у садочках – 17 гривень. В інших містах області ситуація дещо інша. Місцеві бюджети дотують харчування дітей. Платять за їжу батьки шкіл Рожнятова та Городенки, розповідає Марія Грицан. Але за поданням прокуратури в Рожнятові відновили харчування школярів молодших класів.
Це не в якійсь компетенції управління освіти вирішувати ці моменти. Ми керуємося законом, але депутати міської ради, керуючись законом про місцеве самоврядування, мають право прийняти рішення, які йдуть до фінансування коштів з місцевого бюджету. Це є прерогатива депутатів.
Згідно закону про місцеве самоврядування.
Бюджет Коломиї наразі виконується. В управлінні освіти обіцяють знову звернутися до наших місцевих обранців, аби ті зрозуміли, що батькам дуже важко платити гроші і в фонд шкіл, і за ремонти класів, а тепер ще й за їжу. Тим паче, що безкоштовна їжа для учнів перших-четвертих класів – їхнє законне право.